У нас українські громади з Іспанії, це передали машини, це джипи Черокі. І перед тим ще було у нас такий реанімобіль, був Volkswagen Т п'ять. Це передали якраз наші українські громади, не тільки з Калуша, які на даний час вони трудяться там у Іспанії. Друге, то ми купили на кошти, то вже українські громади, які перебувають в Америці. Тобто це є місто Літл Рок і громада е, штату Нью-Йорк, я не пам'ятаю добре по пам'яті, але теж українські громади зібралися, кошти ми передали на наш громадський координаційний центр, якраз на це цільове призначення закупку автомобілів. Ми їх купили, придбали ми в Польщі, в Польщі теж наші українські громади допомагали нам в пошуку даних автомобілів, щоб вони були якісні. Ну, ви розумієте, що це не нові машини, але підбиралися так, щоб воно дійсно з тим, е, ну, з тим задатком, що вони будуть їхати все-таки ж на передову і виконувати певні бойові задачі.
Чия була ідея? Звідки народилась така ідея?
Ну, це ідея не тільки в цих чотирьох машинах, у нас на рахунку нашого центру, по-моєму, вже понад одинадцять чи дванадцять машин, я не рахував. Це ідея вже давно. Ми, ми, як центр займається дуже різносторонніми речами. Це і у нас є фонд оперативної допомоги пораненим, який ще від після Майдану трансформувався у допомозі пораненим АТО. І в нас, крім того, допомагається постійно. Ми закупляли, наприклад, якщо входили в зиму, то через наш центр, через кошти, які дійсно наші жертводавці, благодійники і за границі, і звідси, ми закупили досить багато є і наших форм зимових. Це було у Чехії на таких гуртових складах. Ми сюди завозили, і наші бійці, наші з Калущини в зиму вже входили більш-менш достойно і теплі.
Власне, про ці машини. Чи були якісь такі сентиментальні історії? Ну, скажімо так, щось таке, ну, там, до щему, я не знаю. Як вони реагують, що вони кажуть, з якими словами відправляють в Україну?
Ой, дивіться, наш е, громадський координаційний центр має свій е, сайт на Фейсбуку, свою сторіночку. І там ми виставили були такі цікаві е, світлини, де е, ця громада Іспанії, якраз конкретно, там дітки, дітки на Різдво робили якісь такі, ну, навіть підготували до спеціально різдвяних тих подій, і вони якраз колядували, ходили до і іспанців, і до наших діаспор, і вони таким чином якраз мотивували і старших людей давати кошти на якраз оці закупку цих автомобілів та далі.